Це відкриття створює перспективи для вивчення таких процесів, як, наприклад, проникнення вакцини від ковід дев'ятнадцять у клітину або початкові етапи кальцифікації артерій. Щоб побачити білкові комплекси з такою деталізацією, потрібен електронний мікроскоп, пояснює Зоммердейк. Однак електронний промінь може пошкодити біологічний матеріал і навколишню рідину, що неприйнятно для тривалого спостереження за природніми процесами. Рішенням стало застосування захисного шару навколо матеріалу для мінімізації пошкоджень. Для цього зазвичай використовують графен – надміцну речовину, що складається з одного шару атомів вуглецю. До речі, якщо хочете подивитися про графен детальніше, в нас є окремий сюжет про нього на честь двадцятиріччя винаходу. Залишимо посилання в описі цього випуску. Але як тільки ви застосовуєте графен, біологічний процес, який ви хочете зафіксувати, починається негайно.